В етері інформаційна програма «Очі». Мене звати Юлія Малинка. Наші журналісти готові розповісти про головні новини дня. Вітаю! Ворог гатив ракетами та з важкої артилерії по Дніпропетровській, Миколаївській, Донецькій, Харківських областях. На Харківщині за тиждень сапери розмінували понад 126 гектарів території. Вища рада правосуддя дала дозвіл на тримання під вартою екс-голови Верховного суду Всеволода Князєва, якого підозрюють в отриманні хабаря на 2,7 мільйонів доларів. Про події дня у нашому огляді. А на цих фото наслідки обстрілів громад Харківщини. З різних видів зброї рашисти стріляють саме по мирних, нищать лікарні, школи, заклади культури. Гатили ракетами, артилерією окупанти і по Донеччині. Сьогодні під обстрілами Часів Яр, околиці Лиману, Курахівська громада, пошкоджені будинки, зруйновані вулиці. Московити вбили двох українців. 90 ударів ворог наніс по Запоріжжю, 31 домівка зруйнована, одна 68-річна господиня загинула. Через обстріл московитів у Веснянській громаді Миколаївщина здійнялась пожежа. У цеху з виготовлення дерев'яних виробів вогнеборці ліквідували пожежу на площі 200 квадратних метрів. Постраждалих, на щастя, немає. Аби якнайменше спрацювало ворожої техніки, сили спеціальних операцій знищують ворожі безпілотники. Наші військові продовжують визволяти землі від окупантів. Понад 200 тисяч росіян вже 200. Щодня цифра збільшується. Харківський батальйон продовжує оборонну операцію в районі Бахмута. Крим затремтів. На окупованому півострові стався вибух на залізниці. Пошкоджено приблизно 50 метрів залізничного полотна. З колії зійшли 8 вагонів. Представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов заявив, що у Криму залізницю, де сьогодні трапився вибух, використовували для перевезення зброї для війни проти України. Сьогодні Україна вшановує пам'ять жертв вимушеної депортації кримськотатарського народу.
Сотні тисяч людей були вигнані на чужину, весь народ позбавили через роки, змінивши свої символи, але не змінивши.
Президент Володимир Зеленський очолив Раду з деокупації Криму й ініціював меморіал депортації кримських татар.
Ми б'ємось заради перемоги, зокрема для того, щоб нею найдостойніше вшанувати пам'ять усіх, хто був вбитий злом геноциду, усіх, проти кого здійснювали депортацію, щоб катастрофи, які знищували наших людей, перестали бути відкритими ранами.
На цьому відео росіяни хизуються нанотехнологіями польової медицини. До пошкодженої ноги примотали рушницю.
Поки московити вчергове демонструють, що вони нелюди, ми одягаємо наше вишите вбрання. Військові привітали українців з Днем вишиванки. В Дніпропетровській ОВА презентували візерунок з закодованим словом «перемога». В один день і свято, і спогад про трагедію. 18 травня щорічно відзначаємо День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Його вчинили московити 1944-го. Корінний народ Криму примусово виселили до віддалених регіонів Радянського Союзу. Від Предураля до республік Середньої Азії. Спустіли домівки майже 200 тисяч кримських татар.
79 років тому, рано вранці, як в улюбленій методичці катів Московії, совєтські нелюди увірвались до осель кримських татар. Червоні безбожники давали родинам на збори від декількох хвилин до півгодини. Вдумайтесь, півгодини, щоб зібрати у клунок усе життя. А потім дітей, жінок, чоловіків, стареньких заганяли до вщент заповнених людьми товарних вагонів і відправляли за тисячі кілометрів від батьківщини. Причина – вигадана совєтами підтримка кримськими татарами військ гітлерівської Німеччини.
Майже все мужское население було в рядах радянської армії в період Другої світової війни, але, несмотря на це, кримських татар звинуватили в колаборації, в підтримку гітлерівської армії, але це було не обґрунтовано.
Під час примусової депортації у перші роки після неї загинуло до половини представників корінного народу Криму. У часи совєтів кримським татарам було заборонено повертатися на рідний півострів. Халіл Халілов розповів історію свого діда, якого виселили із Бахчисарая до Самарканду, звідки чоловік намагався перебратися до Ташкентської області, бо там банально була робота.
Коли їх депортували з Бахчисарая в Самарканд, на цей телеги, на якій вони їхали, і вся сім'я вже опухла від голоду, і мій дід, він копався в смітниках і знаходив шкірки від картоплі, і цією шкіркою він кормив мамусю і дідусю, і благодаря цьому йому ще трохи вдалося вижити і доїхати до Ташкентської області.
Зауважу, лише після здобуття Україною незалежності кримські татари змогли повернутися до рідного Криму. У селищі Славське поповнення. Замість старого автобуса, який часто ламався, для місцевого навчального закладу придбали новий школярик. Відтак діти стали регулярно їздити до школи, а не ходити пішки. Та й навчальний заклад відвідують частіше.
Оксана Сюшко – багатодітна мати. Її діти навчаються в 11, 7 та 1 класах Славської школи. Жінка пригадує, як раніше відправляла учнів до навчального закладу.
Ми з декількома батьками складалися до разом чи на бензину, чи на те, що хтось іде з батьків і веде всіх дітей.
Якщо ж не було можливості їхати автівкою, усі йшли пішки, незважаючи на мороз чи спеку.
До нашого будинку 3,5 кілометри, тому ми добрих 45 хвилин йшли. За той час діти встигали і впріти, і зголодніти, і попити захотіти. Тобто це досить вимотувало наші зусилля. А школярик, звичайно, що це полегшення дуже велике.
З купівлею нового школярика батькам та учням стало простіше. До навчального закладу вони тепер добираються не годинами, а за лічені хвилини. Відтак зросла і відвідуваність дітей у школі.
Раніше діти пішки ходили до школи самі навіть по 4-5 кілометрів. Батьки привозили на власних машинах. Тепер добре, бо дитина економить час, дитина економить сили і головне, дитина безпечно добирається до закладу.
Юрій Греб – водій школярика, який щодня відвозить більше 100 дітей до навчального закладу. Аби розвести усіх, робить декілька кіл. Каже, на новому транспорті, який придбали на початку травня, працювати приємніше. Він значно кращий та місткіший і не ламається, як це було із попереднім старим автобусом.
Це більш комфортний, устойчивий, легкий в керуванні, більше видимість. Зимою він теплий дуже, що дітям добре їхати.
Славська територіальна громада налічує 16 населених пунктів. Місцевість тут гірська, села розкидані далеко один від одного. Відтак є постійна потреба у школяриках.
Ми отримали 5 школяриків. За останній рік ми отримали 3 нових, які направду дуже допомогли. Один у нас в Славську, один у нас в Верхній Рожанці і один у нас в Лисянці. В нас є потреба десь в 2 ще 3 школяриках.
2022 року автопарк школяриків у Стрийському районі налічував 60 одиниць. Багато з них експлуатували більше двох десятків років.
З початку повномасштабного російського вторгнення на нашу територію виникла потреба передачі школяриків для потреб ЗСУ. Зі Стрийщини було відправлено для потреб ЗСУ 12 школяриків. І, відповідно, ви розумієте, яка була нагальна і гостра потреба для того, щоб збільшити автопарк шкільних автобусів для підвезення дітей.
Обласні ж чиновники обіцяють на вже придбаних школяриках не зупинятися. За програмою співфінансування разом із громадами купуватимуть стільки, скільки потрібно.
Така потреба надалі є, це порядка 80 школяриків, треба закупити цьогоріч. Попередньо це 71 одиниця школярика, це звичайного потрібно закупити, і 8 спеціалізованих.
Що стосується вартості школяриків, то їхня ціна коливається в межах 2,5 мільйонів гривень за кожен. Віталій Ковела, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Зробив перший удар матчу на милицях Євгеній Шваб, поліцейський із Житомирщини. Після повномасштабного вторгнення долучився до лав ЗСУ, адже не хотів передавати шестирічному сину війну у спадок. У грудні минулого року окоп, де був Євген, атакував ворожий танк. Чоловік отримав важке поранення ноги та спини, кінцівку довелось ампутувати. Та навіть з однією ногою та милицями в руках захисник здійснив мрію дитинства. Розіграв м'яч для улюбленої футбольної команди «Шахтар».
У цьому матчі «Шахтар» переміг противників із рахунком 2-0. Можливо, гірникам допомогла і підтримка відданого вболівальника.
Я зі школи вболіваю за «Шахтар». Це емоції шалені, дуже хвилююсь, але мрії збуваються. Нарешті зустрів своїх кумирів Тараса Степаненка, Андрія П'ятова. Дуже приємно.
Після гри на Євгена чекала ще одна приємність. Окрім знайомства із улюбленими футболістами, йому встановили протез у реабілітаційному центрі «Незламні». До медзакладу 28-річний захисник потрапив після поранення. Місцеві фахівці виходжували чоловіка протягом 40 днів. Спочатку він не міг рухати навіть руками, та завдяки старанням медиків зараз Євген почувається значно краще і перебуває на реабілітації.
Знання географії рятує життя на фронті. У цьому вкотре переконуються українські військові, випускники географічного факультету університету імені Івана Франка. Сьогодні в Альма-Матері їх було чимало. Усі відзначали 140-річчя факультету географії Львівського вишу.
Випускник географічного факультету університету Франка та військовий Сергій Хараху певен, без знань з географії на війні немає чого робити. Банальне орієнтування на місцевості може врятувати життя. І навпаки, незнання може наробити лиха, як от у випадку з росіянами, які, на переконання Сергія Хараху, не дуже добре орієнтуються у сторонах світу, через що часто заїжджали на позиції Збройних сил України.
Особливо мені сподобалося, як майор, в званні майора, приїхав на наш блокпост, ось, і привіз боєприпаси, озброєння. Ну, а наші ж теж там стояли російськомовні були хлопці. І він: я привіз вам підкріплення озброєння російською мовою. А ті кажуть, давайте, все, виходьте, вигружайте. Коли він вигрузився, він зрозумів, що це він українцям привіз боєприпаси. А сам він представник російського військового командування був.
140-річчя географічного факультету відзначали в головному корпусі університету Франка. В деканаті сподіваються, що наступного року атмосфера буде переможною.
Географія – це історія, географія – це сьогодення. На жаль, сьогодення окроплене кров'ю. І надзвичайно приємно, що серед географів колег наші побратими, захисники нашого з вами майбутнього.
Окрім військових, які тут навчалися, до урочистостей долучилися нинішні студенти, викладачі, гості з інших країн та влада.
Географія – це така наука про землю, про населення, про господарську діяльність. Це така наука, яка притаманна кожній людині. Знаєте, як учень виходить зі школи, то він прощається, але з географією він не прощається, вона з ним все життя.
Останній гетьман України Павло Скоропадський. 15 травня виповнилося 150 років від дня народження. Сьогодні ж у Львові погасили марку, присвячену цій історичній постаті.
Марку погасили. Це вже третя поштова наліпка, яку спільно з Укрпоштою створив громадський діяч Юрій Котик. Її наклад 1000 штук. Раніше вже видали марки, присвячені Тарасові Шевченку та Степанові Бандері. Наступна ідея – Святослав Хоробрий. Марки не для широкого продажу, їх на знак вдячності отримують наші закордонні партнери, видатні українці та військові.
Ми якраз знаходимося в такий час, щоб люди визначилися, хто ми, звідки і наше коріння. Для цього ми робимо такі проекти не тільки в Україні, і за кордоном, щоб знати про нашу історію, про наших національних героїв.
Свою поштову наліпку може видати кожен, якщо доєднається до проєкту Укрпошти «Власна марка».
Це може звернутися будь-хто. Це може бути юридична особа, фізична особа, приватна особа. Вона може бути присвячена, ця марка, будь-якій події, але безпосередньо то, чим ми зараз займаємося, це популяризацією наших видатних людей.
До слова, якщо ж хочете стати власником марки Павло Скоропадський, то просто напишіть Юрію Котику повідомлення у Фейсбуці. Перший, хто поєднав вишиванку з буденним одягом, був Іван Франко. Він носив її під піджаком. Вишиванку Степана Бандери відтворили у сорочці, яку нещодавно подарували головокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному. А президент Володимир Зеленський має декілька вишиванок у стилі мілітарі. Сьогодні відзначаємо День вишиванки. Які сорочки одягли львів'яни, дізнаємось у сюжеті Вікторії Палайди. Вишиті нитками чи бісером, стримані чи різнобарвні. Сьогодні на вулицях Львова ми побачили багато вишитих сорочок і запитали у містян та гостей, звідки їхні вишиванки.
Це є лемківсько-бойківські узори. Оскільки я є бойко наполовину, наполовину лемко, я вибрала собі саме таку вишиванку. Це про колиску, це про дім, про затишок, про любов до свого рідного краю, про оберіг.
Минулого року мала нагоду оновити свої вишиванки, бо маю двох маленьких синів і хотіли, щоб вони теж долучилися. У нас були в родині такі гарні фотографії на всі, на Різдво, на Пасху. І тому оновила собі і в такому ж самому кольористиці малюкам оновила.
У Коломиї.
Ми були з жінкою, спеціально їхали за вишиванками з Чернівців і купили вишиванку. Це друга чи третя в мене.
Я сама пішла на вернісаж, обрала ту, яку хотіла, і все.
Подарувала наречена. Наскільки знаю, це ніби Галицький регіон. Вишиванка – це більше, ніж символ, це щось таке дійсно про нашу ідентичність, особливість українців, красу і стійкість.
Сьогодні вишиванки одягали й водії трамваїв.
Ну, то вже, напевно, пару років, так, відколи, як то говориться, загострилася ситуація в нас в Україні, почали люди самі себе любити, любити Україну, і тоді почали одягати вишиванки.
Тим часом із балкону Львівської ОВА чуємо сурмача. Цьогоріч від пишних святкувань у місті відмовилися. Невелика сцена, декілька запрошених артистів та пісні про кожного із нас.
Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто.
Сьогодні справді на зло всім москалям ми маємо показувати, що ми не тільки на військовому фронті, а й на нашому історичному фронті, на фоні наших цінностей ми сьогодні святкуємо.
Вишиванка моя улюблена, яка в мене є, тому що сьогодні свято. І мені справді дуже приємно мати можливість сьогодні вдіти вишиванку, коли хлопці стоять в пікселі в бронежилетах. І надіюсь, кожен з них вернеться і вдіне вишиванку в честь перемоги.
Вони одягли піксель, щоб захистити своє право носити вишиванку. Наші захисники також сьогодні у вишитому. Вікторія Палайда, Вадим Кальченко, програма «Очі». Гирьовики Львівщини позмагались на Кубку області. Участь взяла майже сотня спортсменів, більшість з яких – це студенти Національної академії сухопутних військ, Львівського університету безпеки життєдіяльності та Державного університету внутрішніх справ. Більше про те, як відбуваються змагання у гирьовому спорті та чим вони особливі, були саме на Кубку області, дивіться у сюжеті Алли Васьковської.
Перш ніж вийти змагатись, гирю треба підготувати. Своїм вихованцям з Академії сухопутних військ в цьому допомагає тренер Ігор Романів.
Тому що якщо не натерти, то вона вилетить. Випаде з рук. Все, забирай.
За командою судді стартує відлік часу. Його помічники навпроти кожного учасника фіксують, скільки разів спортсмен підняв гирю. Завдання ж учасника – виконувати вправу, поки не закінчиться час. На це відведено 12 хвилин.
Змагання на Кубку області відрізняються від, наприклад, чемпіонату України. По-перше, вага гирі менша – 24 кілограми замість 32. По-друге, спростили і вправу. Змагаються не у двоборстві чи поштовху довгим циклом, а тільки в ривку з довільною зміною рук, який ще називають гвардійським.
Класичний гирьовий спорт – це, наприклад, двоборство, поштовх гир і ривок гир. На виконання вправи дається 10 хвилин. Ривок з довільною зміною рук дається на виконання вправи 12 хвилин. І тут відмінність в тому, що можна змінювати руку багато кількість разів.
Такі зміни в правилах організатори зробили, щоб допустити до змагань більше учасників.
Вправа гвардійський ривок, вона доступніша для загальних мас і доступніша в плані того, що не з дуже хорошою гирьовою підготовкою можна показати доволі непоганий результат.
Для Данила це вже п'яті змагання з гирьового спорту за рік. За 12 хвилин йому вдається підняти гирю 259 разів. В іншій ваговій категорії найкращим став результат Андрія Бережнюка – 270 ривків з гирею.
Більшу мотивацію дав мені мій суперник, який стояв на п'ятому помості. Тому що до 10-ї хвилини ми йшли з ним майже бал в бал, впритик. Спорт є спорт, я переможець, є програвший. Я більше краще вибираю перший варіант.
Суперник Андрія Юрій Залуцький зупинився на цифрі 255.
Суперник трішки краще був підготовлений. Напевно, приділяв більше часу тренуванням. В зв'язку з навчанням, напевно, трошки менше часу приділив.
У Кубку Львівської області взяли участь 70 чоловіків і 20 жінок. Це проміжний старт для перевірки сил спортсменів. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь нас. До зустрічі до 19:00.